9 березня 2024 року все прогресивне людство відзначатиме 210-ту річницю з дня народження Великого Кобзаря. Образ Тараса Шевченка є символом української державності, української нації, національної єдності українців, символом поступу до внутрішньої свободи, чесності, правди, самовираження, символом, що надихає жити, боротися, кохати, як вічна святиня, як уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, як невмируща душа і пам'ять української нації.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це й не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежі, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і спектиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема.
Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало добивався, а як я при цьому збоку виглядав.
На гілках зелених брость, в небі хмари бязель, біля пам'ятника гості на горі Тарасовій. А гостей вже так багато в цій порі весновій. Все народне світле свято, всім і вольній, і новій. На Дніпра ракочуть хвилі, сплески океанові, то співають на могилі заповіт у Каневі. То не грім хмаринку вразив, з блискавки грозливим. Заповіт гримить Тарасів всього світу мовами.
В морі музики повінця, щемні підголоски там тануть в серці українця невимовним лоскотом, бо зринає в тім хоралі сироття невкутане, і кобзар на кос оралі штурман із-під шрутини. Наче грім хмарину вразив з блисками грозливими, заповіт гримить Тарасів всього світу мовами. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Грім травневою порою, то слова баянові, над Чернечою горою в предковічнім Каневі.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I'll pray. But till that day I nothing know of God. Oh, bury me, then raise ye up and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family, the family of the free, with softly spoken, kindly word, remember also me.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розпустила зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виросла в чужині і неоплакані своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні, її ограбленою збудять. Ох, не однаково мені.
І досі сниться: під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда, і дитя аж тричі цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.